Всім доброго дня! Вас вітає ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на уроці інформатики в третьому класі ми будемо говорити про те, як людина взаємодіє з цифровими пристроями. Пригадаємо раніше вивчений матеріал та розглянемо кожен пристрій трішечки окремо. На попередньому уроці ми з вами говорили про пристрої, якими людина користується в своєму житті. І також розглядали визначення, що таке цифрові пристрої. Тож давайте нагадаємо. Цифровий пристрій – це технічний пристрій, призначений для отримання та оброблення інформації. Працюємо з вами за нашим підручником, сторінка 7. Ми з вами розглядали деякі види пристроїв, такі як сенсорний екран, пристрій вводу, виведення інформації, який становить собою екран, що реагує на дотик. Також сканер, пристрій, який аналізує будь-яке зображення або текст, створює цифрову копію. Процес отримання цієї копії має назву сканування. Фотоапарат та мультимедійний проектор. Сьогодні про них поговоримо трішечки більше. Також ми на попередньому уроці розглядали про GPRS, Wi-Fi та Bluetooth та в чому особливості цих програм та систем. Сьогодні також хочу поговорити про пристрої, які працюють за рахунок батареї і їх зручно носити з собою. Це так звані мобільні пристрої. У кожного з нас є свій мобільний телефон, тому давайте також пригадаємо та прочитаємо правила використання мобільних пристроїв. Перше. Тримати телефон треба на відстані від тіла. Будь-який мобільний пристрій – це джерело шкідливого випромінювання. Користуйтеся мобільним пристроєм тільки за потреби. На заняттях ми його вимикаємо. Шкідливо розмовляти по телефону в місцях з поганим зв'язком. Також уникайте розмов по телефону в автомобілі. Метал посилює дію випромінювання. Скоротіть час гри на пристрої. Дотримуйтесь режиму дня, бережіть власне здоров'я. Пам'ятайте, що пристрої мають допомагати, а не шкодити. Стежте за дотриманням правил використання цифрових пристроїв, і вони допоможуть зробити навчання цікавим і корисним. А зараз більше попрацюємо із деякими цифровими пристроями окремо. Ми вже з вами знаємо, що інформація може бути різних видів. Це текстова інформація, графічна, звукова та мультимедійна.
Люди завжди мріяли про засоби зберігання інформації, передавання її на далекій відстані. З розвитком науки і техніки їхні мрії втілювалися в життя. Фотокамера або відеокамера – це пристрій для створення, зберігання та відтворення графічних зображень або відео. З нею ми також вже трішечки говорили на попередніх уроках. Знайомилися. Також диктофон – це пристрій для створення або опрацювання голосових повідомлень інших звуків. За його допомогою журналісти записують інтерв'ю. Плеєр або відеоплеєр – пристрій для зберігання та відтворення музики або відео. Його зручно брати в подорож. Ну і, звичайно ж, телефон – пристрій для передавання звукової інформації. До речі, діти, пристрій винайшли понад 140 років тому, і ось ви можете поглянути, як він виглядав раніше та як він уже у нас виглядає зараз. Що ж, розглянемо трішки електронну книжку. Це пристрій для зберігання та відтворення тексту. В одній електронній книжці може міститися багато книжок. Важливими в сучасному світі та корисними є такі пристрої роботи з інформацією, як калькулятор та комп'ютер. Комп'ютер є унікальним пристроєм, він має багато різновидів. Стаціонарний комп'ютер, ну ми його також розглядали детальніше, він обов'язково має системний блок, ноутбук,